Так, Німеччина, Берлін, листопад двадцять четвертого року. Приїхав в Берлін десь на шість днів, на день народження своєї молодшої доньки. Ну і потім через два дні <clears throat> у мене день народження, тому у нас розбіг в два дні між днями народження. Ось так от. Ну, і її відсвяткувати, і своє. Ось так от. Трішечки про ситуацію в Берліні і загалом про наших українців, котрі тут. Е, е, ситуація наступна. Ну, все є, все працює. Ось, е, погода така е, млява. Ось, е, дуже-дуже багато мігрантів е, різних національностей. Переважна більшість, звісно, е, це Сірія, Ірак, Афганістан, Молдова. Ну і враховуючи нашу війну на нашому континенті, в Україні, багато українців. Відносно українців, переважна більшість, десь все ж таки більше п'ятдесят відсотків вже працевлаштовані, пішли працювати. Ось роботи для нас, українців, тут, якщо ти біженець, мігрант, то це, ну, ось цей варіант, котрий за моєю спиною, ескалатор працює, це ще доволі непоганий варіант роботи. Ось, також це вантажники, будівельні роботи різноробочі, це прибираль-, прибиральники на Есбаху. Есбах – це таке метро в Берліні, гілка метро. Ось, і, ну, скажімо так, хто хоче, звісно, шукає кращої роботи, хто знає гарну німецьку мову, володіє, ось, то там більше шансів знайти щось таке більш охайне, чисте. Ось, і такі випадки є, але я вже не ка-, не кажу за якусь підпри-, бізнес-підприємницьку діяльність, тому що, ну, по-перше, німецька мова все ж таки вона важка мова. Ось, опанувати її, це потрібно докласти певних зусиль. Потім Німеччина, вона все ж таки не, скажімо так, не про бізнес, це соціалізм. Ось тут така, така собі уравняловка. А, доволі непогано для, по німецьким міркам заробляють вчителі, а, і а, особливо медики. Там за-, зарплатня у них доходить до восьми тисяч євро, ну, в залежності від кваліфікації лікаря. Ось так. Ну і податки вони до сорока п'яти відсотків. Податки тут до сорока п'яти відсотків, якщо ти так повноцінно вже працюєш, пішов на свої вільні хліби з джоб-центру. Ось, і, до речі, <clears throat> вся ця допомога, котра нам надає Німеччину, Бурденгельд, це гроші, Якщо людина тут сама проживає як біженець, це п'ятсот шістдесят євро на місяць. І він може бути десь в таборі для біженців проживати або в своїй квартирі, якщо він її знайшов. Плюс джоб-центр це покриває. Плюс медична страховка, вона мінімальна, але все ж таки покриває певні потреби по здоров'ю. Також, що ще? Якщо там родина знаходиться на соціальних виплатах, то це по п'ятсот шість євро на людину, на, на дітей десь по чотириста євро. Ось так от. Тому вся ця допомога, але момент в наступному. Німці, вони дуже-дуже все кропітливо прораховують, реально рахують кожне євро, навіть здають пляшки в супермаркетах, тому що там іде кешбек певний за здану пляшку двадцять п'ять центів. Я до чого? Тому що коли біженець, мігрант, я буду казати за нас, українців, потім виходить працювати повноцінно, то він дуже, ну, в, <laughs> дуже, скажімо так, в стислі терміни повертає, віддає всю цю допомогу, котру він отримав під час свого перебування тут, в Німеччині, поки опановував німецьку мову, адаптувався, асимілювався. Ось, і за рахунок податків і такого жорсткого, жорсткого графіку праці, тобто з восьмої до п'ятої, якщо там друга половина дня, там з третьої до дев'ятої, наприклад, може до десятої. Тобто тут всі повинні працювати як годинник, як годинник. Тут, я ж кажу, домінує такий соціалізм певний, всі працюють, країна, вона більш індустріальна, багато виробництв, виробництв, ось, заводів. Тобто тут все працює, і людина, вона завжди така <laughs> alles arbeiten, практично увесь час працювати. Звісно, вихідні є, але потрібно завжди бути, скажімо так, в певному тонусі, бо якщо людина пішла від джоб-центру соціального забезпечення, і якщо вона не працює, ну тут е, вона автоматично за все сплачує, за все, за паркування, там одразу інша ціна проїзного квитка стає. Е, якщо там на соціальному перебуванні він сплачував дев'ять євро ticket, квиток за дев'ять євро, це Берлін, зона А Б, тобто ти можеш їздити в межах Берліну е, на всіх видах транспорту, то потім ці квитки для тебе, якщо ти уходиш з соціалу, вони стають вже дорожче. Мінімум сорок дев'ять євро, якщо брати такий загальний. Ну, сорок дев'ять – це є акційний квиток на місяць по всій Німеччині їздити. Ось, але десь вже п'ятдесят вісім євро по Берліну, якщо їздити. Тобто тут людина все одно завжди повинна працювати. Це непогано, але хто звик, наприклад, в Україні там працювати на себе і заробляти декілька тисяч доларів на місяць і відчувати себе вдома е, таким е, е, хазя...
Володарем ситуації, працює сам на себе, свій власний графік. Ось. І головне, що він вдома на своїй землі, то тут багатьом доводиться, скажімо так, ламатися, і це не завжди легко. Ось. Німці, німці, вони однозначно і стовідсотково зацікавлені, щоб е, м- українці залишилися, особливо залишилися українські діти. Ось чому діти? Тому що е, німці це не про, не про багатодітні сім'ї. Німці, вони себе дуже сильно люблять, у них є е, певний уклад життя, е, вони дубля, е, люблять особисті межі, кордони. Е, це Європа, це, наприклад, Німеччина, Австрія, Бельгія. Це така стара матушка Європа. Тут люди консервативні, особливо якщо ми беремо Баварію, це така справжня Німеччина. Ось люди живуть кавою, винішко, прогулянки, парки в вільний час. Ось, і мати, скажімо так, троє, четверо дітей, ну, для них це, скажімо, це не їхній формат життя. Тому що є навіть така приказка у німців, що якщо е, у німців з'явиться друга або третя дитина е, в родині, то це їм вже буде важко побудувати на майбутнє якийсь будинок. Тому навіть на цьому вони економлять. Їм краще не мати дітей, а, а мати власний будинок, щоб похилий вік зустрічати на ганку з філіжанкою кави. Ось. Тому навіть е, Ангела Меркель, екс-канцлер е, Німеччини, котра народилася в лютеранській сім'ї, е, проповідника, пастора, е, якщо не помиляюсь, народилася в Дрездені. Ну, вона взагалі без дітей. Ну, у неї немає дітей. І це про німців. Тобто це рідкість, коли тут троє-четверо дітей. Ось, вони, повторюся, дуже люблять сильно комфорт, а коли родина багатодітна, то це певна посвята і жертва. Ось. Ось так от. Тому вони зацікавлені, щоб залишалися українці, особливо малечі діти, тому що вони підростуть, асимілюються, вивчать німецьку мову, отримують паспорти, і це будуть вже німці. Ось, а їм вигідно, тому що переважна більшість населення справжніх німців, не мігрантів і навіть не е, тих, хто був, е, типу, позним переселенцем, ось, то, ну, населення тут старіше. Ось, тому їм вигідно, вигідно. Ось. Ну і останнє, що я хотів сказати, е, е, є така атмосфера, відчувається, що ми, українці, тут нас дуже-дуже сильно вдячні німцям, і навіть є е, таке, проглядається, що е, дуже-дуже сильна Вчепилися за Німеччину в соціальні виплати, так е, тримаємося. О, я, я себе до чого, до цього долучаю. Ну, я тут, скажімо так, приїхав, уїхав. Тому що у мене тут і мама в таборі для біженців, і діти ось е, знаходяться. Е, є певна родинна ситуація у мене зараз, е, тому я вимушений тримати руку на пульсі, е, особливо по відношенню до дітей. Ось, і є таке, що, типу, зашукують у знатних е- е- українці, типу, ось є Німеччина, третя економіка, е- перша Європи, четверта економіка світу, якщо не помиляюсь. Може, трішечки понизилась в рейтингу вже, але все одно міцна тут економіка, гроші завжди тут є. Ось, е- я не кажу, що тут можна заробити е- десять-п'ятнадцять тисяч євро на місяць, там, або навіть з чистими п'ять-сім, або чотири. Тому що, ну, кажу, тут Європа — це не про те, щоб багато заробляти. Європа не дасть тобі багато заробити. Ось, тому що тут, ну, переважно така, плюс-мінус всі повинні бути однакові. Ось так от. Але є стабільність. Є стабільність завжди. Ось, і я до чого? Що, типу, багато хто вчепився, тримається, а, ну, але все одно потрібно розуміти, що німці теж це роблять, допомагають не за того, що вони нас там дуже сильно люблять, хочуть допомог-, допомогти. Мені, наприклад, краще було б, якщо б у дві тисячі восьмому році, коли був Бухарестський саміт НАТО, щоб Німеччина на чолі з Ангелою Меркель не блокувала шлях дорожню карту України до НАТО. До речі, тоді, скажімо так, під час саміту Бухарестського Україна і Грузія були, були заблоковані відносно руху до НАТО і були так відправлені, скажімо так, їсти тафель. Тафель – це така їжа в Німеччині, коштує чотири євро, ти там безлімітно набираєш її скільки хочеш, але у неї дуже скоро закінчується термін придатності. Тому кажу так, їсти тафель. Ось. Пані Меркель, така як старший завуч школи, прийшла, подивилася, ну, Україна не готова, і нас, типу, помістили в відстійник на певний час. Потім що відбувається? Грузія теж була заблокована, і кремлівська ботоксна гниль Путін вже в серпні того ж року, тобто Бухарестський саміт відбувся в квітні, а в серпні вже нападає на, на Грузію, типу на, на, на захист російськомовного е, населення, війна. І потім, потім трапляється у нас жорстка фаршмачна війна, і фрау Меркель потім в перші дні війни гуляє по Балтійському морі, на, на березі Балтійського моря, і така розмірковує, е, зітхає, їй важко, вона такого не очікувала. А, до речі, весь цей час було Вова, Вова вона з ним, тому що Вова Путін теж сам з Дрездену був, там працював е, в штаб-квартирі, е, тоді КГБшній штаб-квартирі, е, в, це була е, в Г Д Р, ось так от. Тому вони завжди мали е, е, такі а-ля дружні відносини. Ось. І я до чого, що е, краще би ми б рухались би в НАТО, а не довели до того, що е, на Україну напали, тому що де е, тиран, деспот не е, отримує одразу відповіді жорсткої, ось, то у нього розв'язуються руки нахабно діяти дальше, далі. Ось. І так е, трапилося з Путіним і з Україною. Ось. Тому зараз купа біженців в Німеччині знаходяться, плюс потік <laughs> сюди, певний потік. Так, він знизився, але все одно люди їдуть. А, ось так от. Ну і знову ж таки, в кінцевому підсумку а, Європа знову буде в певному виграші. Я маю на увазі та ж, та ж сама Німеччина, інші країни. Ось. Тому тут потрібно а, дивитися на все це і мислити суто як на партнерських відносинах. Не так, що ой, ми українці, дякую, що ви нас прийняли. Дя... Ну, дякуємо. Дійсно є за що подякувати, тому що ми тут годуємося, е- поки не працюємо, за е- податки німців, хто працює. Навіть тих мігрантів, хто працює з інших країн. Це теж іде соціальні виплати на нас, на, на наші родини. Ось, але, ну, скажімо так, е- все одно в довгостроковій перспективі, ну, та ж сама Німеччина, вона не буде в мінусі. Ось, так, вони дають е- зброю, залізо. До речі, не дають бити таурусами туди, куди потрібно бити, по Росії. Ось. Але при, при всьому тому у них поповнюється населення нами, українцями. Наші діти тут, зростають тут, вивчають не українську мову, а німецьку мову тут. Ось, я навіть в посольство заходив українське, Фрідріхштрасе, поряд, зупинка Есбану. Ну, слухайте, так, звісно, персонал там розмовляє українською мовою, працівники. А багато українців сидять, sprechen Russisch, говорять на русском языке.
Ну, наприклад, там е, десь з п'ятнадцяти людей, може, два, максимум три, <laughs> я в тій трійці, хто розмовляв українською. Ось. Є випадки, коли самі німці запитують: слухайте, а э, чем вы отличаетесь от русских? Ну, для них, когда украинцы еще на русском говорит, а тут очень много русских, а, є такі райони, а, особливо Шарлоттенбург, це багатий район Нім-, Берліну. Ось, і е, тут е, багато руських, котрі ще з дев'яностих років тут оселилися. Його ще називають цей район Шарлоттенград. Ось. Тому, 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 тому такі справи. Ось тут. І я до чого, щоб підсум, як підсумок сказати, що, ну, дійсно, дякуємо Німеччині. Так, є за що подякувати, але і вони повинні розуміти, що Україна все одно на вагах сплачує набагато більшу ціну е, людьми. Чоловіки помирають, а діти теж, коли там прильоти по багатоповерхівкам. І, ну, скажіть, моє особисте внутрішнє переконання, що вся ця допомога не варта навіть кінцівки, втраченої на фронті нашим бійцям. Ось, ось такі повинні бути, ну, мірила. Ось так от. Тому, тому розмова повинна бути з, з усіма партнерами, хто нас приймає. Не так, що ой, дякую, що прийняли. Ну, якби дали шлях в НАТО, то швидше за все нас би тут не було б. Якби ви були більш агресивніші е- до агресора певними санкціями там і позицією, а, а не заблокували е- шлях в НАТО, а потім фрау Меркель е- з, з Путіним Вова, Вова, у, у них е- friendly е- е- товаришують. Е, тому, тому ось так от. Е, я не кажу, що Німеччина погана, ні. Але потрібно мати е, внутрішній певний статус, що ми е, теж платимо свою ціну, і розмова з усіма суто на рівних. На рівних. Є за що подякувати, дякуємо. Але і також Європа повинна теж розуміти, що ми катастрофічно фатальну ціну сплачуємо по всім аспектам життя. По житлу, по сім'ям. Купа, купа цих, е, вибачаюсь, е, смердючих гнилих розлучень відбулося під час війни.
Особливо, е, переважно, це ну, фактаж, це такий фактаж. Переважна більшість пішло, пішло, пішла цих розлучень від жінок. Два кліки онлайн, все там. Електронний суд справу зафіксував, розлучив, термін на примирення місяць і все. Тому порозлучалися, повиходили заміж за джоб-центри, за Німеччину, за все це. Ось, типу, гарне життя, скажімо так. А хтось вийшов і за німців. Ось, тому ситуація така. Ось, тому, що сказати, ну, приїхав по своїм справам, побув, буду повертатися в Україну. Ось. Е- Кожен обирає своє життя сам, де йому жити, бути. Я не хочу бути мігрантом. І я нічого не кажу проти тих, хто наразі в еміграції, їхній вибір. Я завжди залишаю якийсь відсоток, що якщо мені Господь Бог всередині понудить, ну, буде штовхати в міграцію, <laughs> ну, я віруюча людина, я повинен послухатися Господа. Поки, ну, поки що, ні, це Україна. Ось так от. Тим паче, ну, е- ну, якби не війна, класно жити в Україні. По багатьом аспектам. Звісно, є жорсткі мінуси, але вони є і в Німеччині. Ось так от. Тому такі мої думки. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Мої думки біля Бундестагу. Ось де в'ються прапори німецькі, німецькі і Євросоюзу. Ось так от. Тому все. В принципі, плюс-мінус все сказав, що хотів. Але двадцять хвилин, двадцять хвилин. Це, це трішечки довго, як по мені, але так, було що сказати, поділитися. Все на зв'язку, якщо що.